А от загін поліції «Білий Янгол» потрапив під обстріл в Очеретиному, коли евакуйовував звідти людей. Про це повідомляє поліція Донецької області. Це сталося ще минулого тижня. Спочатку поліцейські потрапили під обстріл, коли у житловому секторі надавали медичну допомогу пораненому чоловікові, а потім, коли вони виїжджали із селища, за сімдесят метрів вибухнули снаряди. У поліції кажуть, що це був прицільний удар по екіпажу евакуаційної групи.
Почався дуже потужний обстріл, тому нам треба дуже швидко від'їжджати звідси. По нашій машині вже зараз пристрілюються.
І подвигай. Сейчас, сейчас, сейчас. Я так опа. Ще давай, ще. Ще.
Поїхали, хлопці, заводись, уходим! Це по нам працювали вже. Отут даві, тут вони давили, коли ми, коли ми заїжджали.
О!
Даві!
По нам.
По нам! По нам!
По нам, по нам уже пристреливаются.
Нажимай, нажимай! Давлювай, метрів п'ятсот треба, щоб вийшли звідси.
Я зазначу, що за даними поліції Донецької області, упродовж минулого тижня з Очеретиного евакуювали десятеро людей. Керівник селищної військової адміністрації Микола Коваленко у коментарі Суспільному повідомляв, що станом на тринадцяте квітня в Очеретиному залишається ще двісті п'ятдесят жителів. І в поліції Донецької області також показали перші кадри порятунку людей у Костянтинівці Донецької області. Напередодні російські сили скинули на місто керовану авіаційну бомбу. Поранені п'ятеро людей, які їхали в авто. Вони саме опинилися в епіцентрі вибуху. Парамедики поліції надали допомогу на місці і довезли людей до лікарні. В ці хвилини до трансляції «Свобода ранок» долучається Павло Дяченко, це речник поліції Донецької області і учасник евакуаційного загону «Білий Янгол». Мої вам вітання.
Вітаю, студія.
Дякуємо, що долучились. Давайте розпочнемо з Костянтинівки. Щодо обстрілу там, які наслідки станом на тепер і в якому стані люди, які постраждали? Що відомо вам?
Ну, станом вчора на вечір було, як і залишалось, п'ять поранених, дві особи в тяжкому стані. Ну, це просто, якщо це навіть словами не можна передати, який це підступний обстріл зранку вдарити майже по центру міста керованою, це такий боєприпас, керована авіабомба. І вона вдарила в
Налагоджуємо зв'язок із Павлом з Донеччини, з речником Нацполіції, аби говорити про ситуацію безпеку в регіоні, зокрема про наслідки вчорашньої атаки по Костянтинівці, а також про Очеретине. Триває звідти евакуація. Розпитаємо, які деталі станом на тепер. За цей час пропоную підписатися вам на ютуб-канал Радіо Свобода, також на наші інші платформи. Ми намагаємось оперативно, головне верифіковано публікувати інформацію, адже розуміємо, наскільки це важливо. Пан Павло повертається до нашої трансляції. Пане Павле, та про Костянтинівку і про цей удар. Ви кажете, що це було, власне, жахливо.
Вибачте за зв'язок, ну, такий буває, проривається, да.
Розуміємо все, розуміємо, так.
Ну, так, дійсно, жахливо, і ця авіабомба керована впала, вдарила прямо на проїжджу частину, там жвавий рух, це центр міста, і оця автівка, в якій їхало п'ятеро людей, ну, її просто, просто відкинуло з цієї проїжджої частини. Кадри дуже моторошні, хлопці, які надавали допомогу, парамедики, поліцейські, ну, просто молодці, швидко все зробили, людей доправили до медичного закладу. І так же, так постійно. Росія б'є постійно по е, цивільних об'єктах, по містах, по селищах. І це навіть нічого їм не вартує.
Павле, яка безпекова ситуація в Очеретиному станом на зараз? І чи триває звідти евакуація, зважаючи на безпекову, власне, ситуацію? Як часто евакуаційні ці маршрути піддаються обстрілам зі сторони російської армії?
Ну, на сьогодні планових евакуацій немає з Очеретиного. Оце ви показували кадри, це, ну, це просто це евакуація така, знаєте, на межі. Це проходило в суботу минулого тижня. Тоді отримали інформацію про пораненого чоловіка. За тиждень до цього, ну, десь приблизно десять осіб вивезли. Ну, ці кадри говорять самі за себе. Тобто, як в тих умовах, це просто потрібно робити все швидко, швидко і дуже швидко. Що і намагаються та в будь-якому населеному пункті проводити евакуаційні загони. Тобто це декілька хвилин, коли вони під'їхали до будинку, де був чоловік, перемотали йому ногу, у нього було уламкове поранення ноги. І вже коли почали виносити його, класти в машину, от приліт артилерії, це дуже близько. І ця дорога, от навіть зараз ви транслюєте ці кадри, ну, артилерія, і вони ж їдуть, ну, ми бачимо навіть по дорозі, нікого немає. Тобто жодної автівки, і розуміємо, що це просто вогонь по цьому транспортному засобу.
А поясніть, будь ласка, а на сьогодні евакуація не передбачена у зв'язку із чим? З тим, що немає можливості дістатися через безпекову ситуацію до тих районів, власне, селища, де ситуація найскладніша, чи через те, що немає більше потреби евакуйовувати людей, бо вони відмовляються, або не давали запити, або немає можливості там і потреби в цьому?
Ну, на даний час запитів немає, а вже безпекова складова формується і аналізується спільно з силами оборони вже потім, коли у нас, наприклад, є, ну, умовно називаємо так, да, заявка, то вже потім ми контактуємо, керівництво поліцейських відділів, відділів, відділків контактує з військовими, щоб мати розуміння про безпекову складову, тобто можна заїжджати, не можна, в який час доби це можна зробити. А так на даний час цю інформацію не перевіряли, тому що немає заявок.
Немає запитів. Я дякую вам за те, що долучилися, і дякую вам за ту роботу, яку робите в дуже складних умовах. Я нагадаю, що гість нашої трансляції Павло Дяченко, це речник поліції Донецької області, а також учасник евакуаційного загону «Білий Янгол». Ми говорили про безпекову ситуацію на Донеччині. Напередодні російські сили вдарили, зокрема, авіаційною керованою бомбою по Костянтинівці. Також з Очеретиного тривала евакуація мирних жителів.